Привіт, друзі! Чи знаєте ви, де я зараз? А, здогадуєтесь, так? Що це за місце? Це грандіозна будівельна площадка, і тут відбувається щось неймовірне. Я з радістю повідомляю вам, що у новому оновленні 1.3 для Heart of Ukraine вас чекає чудова новинка. Нова карта з вражаючими будинками та захоплюючими локаціями. У цьому оновленні ми додали багато нових деталей, які зроблять ваші пригоди ще цікавішими. Ви зможете досліджувати нові будівлі, кожна з яких приховує свої секрети та історії. Відкрийте для себе нові куточки нашого світу, збудуйте власну імперію або просто насолоджуйтесь красою навколишнього середовища. Наше оновлення також включає безліч поліпшень та нових можливостей, які допоможуть вам реалізувати найсміливіші ідеї. Будьте готові до нових викликів і незабутніх пригод. Пориньте у світ масштабних змін та відкрийте для себе нові горизонти у грі Heart of Ukraine. Ми дуже раді, що ви з нами, і сподіваємося, що це оновлення принесе вам безліч щасливих моментів. До зустрічі у новому оновленні 1.3.